Мати-одиначка із трьома дітьми живе у столичному притулку для тварин. Без житла родина залишилася 2010 року. На місці їхнього приватного будинку компанія «Київміськбуд» звела багатоповерхівку. Відтоді Олена Костюк у судах намагається отримати грошову компенсацію або помешкання взамін.
Тут живу я. Разом зі мною живуть безпритульні тварини. Зараз їх 28.
Марія, власниця притулку для тварин, показує, де прихистила безпритульну родину – маму з двома малолітніми дітьми та онуком.
Це наше приміщення для післяопераційне приміщення для безпритульних тварин, воно потребує ремонту. Тут є опалення, але все ж таки не на вулиці, не на вокзалі.
Малеча ласує тортом від тітки Марії. Діти не зважають, що біля імпровізованого столу немає стільців. Вони й ночуватимуть тут, на підлозі.
В 2008 году я купила дом, а в 2010 году, когда его снесли, я об этом не знала, мы там не проживали. Я приехала к дому, дома уже нет, и уже стоит 7 этажей дома в 2010. Либо компенсацию, либо жилье, да. Мне никто ничего, ни компенсацию, со мной вообще никто не разговаривал.
Останні 2 роки жінка винаймала кімнату, потім забракло грошей. Олена не працює, на дітей отримує 700 гривень.
Нас приютили в комнате, мы проживали все, ну так как у меня ни денег нет, ничего, нам отключили свет за неуплату.
Мы были на вокзале в прошлый Новый год.
У Київміськбуді кажуть, житла, яке б належало багатодітній родині, на час початку будівництва багатоповерхівки на вулиці Феодосійській, 3, не було.
У 2011 році Голосіївським районним судом було прийнято рішення про припинення права власності, зокрема за Костюк Оленою, ну, крім інших спадкоємців там, рішенням суду. Під час розгляду цієї справи було встановлено, що цього домоволодіння не існувало вже, це встановлено рішенням суду, що цього домоволодіння не існувало, ніхто там не проживав.
Права власності Олену позбавила районна рада. Цього органу вже немає. Питанням займається районна держадміністрація.
В якому не був в стані там будівля, але все одно вона залишається приватною. Розумієте? Тобто і приймати такі рішення може тільки особа, до якої належить ця будівля. Людина повинна до нас звернутися, до райдержадміністрації. Я підключу свій юридичний відділ, ми постараємось підняти всі документи, розумієте? І потім після цього я вам зможу вам пояснити.
Олена каже, зневірилася в діях влади всіх рівнів і вже думає про те, щоб виїхати з України.
У меня дети, у меня наша страна, у меня все здесь, в принципе, такого у меня не... Но если нам жить негде, нас готовы принять и Швеция, и Германия, дать нам статус беженца, дать мне соцжилье.
Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Юлія Шестакова, Перший національний.